Вітаю всіх наших глядачів! Сьогодні хочу е, приготувати в нашій програмі щось таке солоденьке. Ну, я думаю, що це вже й доречно, тому що ми дуже давно не готували якісь такі солодкі страви. Сьогодні буде фактично такий ретро-рецепт. Ми приготуємо шоколадний бісквітний рулет із шоколадним кремом. Що нам треба взяти саме для цієї страви? Ну, якщо ми готуємо на невеличку компанію цей рецепт, цю страву, то нам буде достатньо взяти три яйця, дві столових ложки цукру, дві столових ложки пшеничного борошна і одну чайну ложку какао. Тобто фактично от ці чотири компоненти – це те, що необхідно для приготування самого бісквіта. Ну і ще для приготування крему ми будемо брати вершкове масло, згущене молоко, також какао, ну і для оздоблення будемо підбирати якісь такі смачні декори. Ну, оскільки бісквіт треба е, збивати, то ми будемо е, використовувати міксер. В першу чергу ми повинні е, збити яйця з цукром до такої пухкої однорідної піни. Отже, ми можемо одразу випускати яйця у чашку міксера, додавати цукор і збивати, але ми повинні випікати все це в добре розігрітій духовці, тому ми одразу ж можемо включити духовку. Оскільки ми будемо випікати тоненький бісквіт, то відповідно він у нас для того, щоб ми могли ще його гарно скрутити, повинен бути такий соковитий, не сухий, щоб він гарно був пластичний, гарно скручувався. Для цього ми повинні підвищити температуру випікання, а час випікання повинні скоротити. Тому включати духовку ми повинні десь на температуру двісті двадцять — двісті тридцять градусів Цельсія. А поки духовка розігрівається, ми якраз і будемо збивати оце е, бісквітне тісто. Отже, е, три яйця випускаємо у чашку міксера, додаємо сюди дві столових, дві столових ложки цукру. Причому можна також використовувати і класичну розкладку, коли на одне яйце ми кладемо одну столову ложку цукру. Додаємо цукор і тепер все це старанно збиваємо. Коли яйця з цукром гарно збилися, вони повинні збільшитися десь в об'ємі в три рази. Найцікавіше, що ця маса вона стає отакою гарно збитою, світлою, однорідною. І абсолютно всі оці булечки, оця піна повинна бути однорідна, не повинна бути, не повинно бути крупних таких бульок на поверхні.
Для того, щоб приготувати оцей рулетний бісквіт, ми повинні суміш збити таким чином, щоб вона злегка лилася. Ну і відповідно, коли вже збиті яйця із цукром, то ми вже можемо приступити і до замішування тіста. Обов'язково раджу, перш ніж замішувати бісквіт, коли ми будемо додавати в збиті яйця борошно і какао, обов'язково це борошно разом з какао просіяти. Чому ми це робимо? Ми видаляємо різноманітні домішки, які можуть потрапити у борошно, але найголовніше те, що ми, просіюючи, наповнюємо це борошно киснем і також розбиваємо ті грудочки, які можуть утворитися у процесі зберігання борошна. Тобто, якщо воно злежується, у нас утворюються грудочки. От коли ми просіяли, то ми однозначно знаємо, що цих грудочок у нас уже в борошні не буде. Тепер ми можемо борошно розмішати з а, какао і вже приступити до замішування самого бісквітного тіста. Відповідно, духовка у нас вже також нагрілася в цей час. А, тепер ми замішуємо обов'язково бісквіт вручну, а, ні в якому випадку не міксером. Чому? Тому що якщо ми будемо а, замішувати тісто міксером, то ми можемо втратити, а, втратити об'єм, і а, той же бісквіт, який ми а, приготуємо, буде а не пухкий, не еластичний, а він буде а, такий цупкий, дуже низенький, він буде ламатися, коли ми будемо його скручувати. А, тому, замішуючи вручну, ми беремо а, вінчик, підсипаємо борошно і обережно перемішуємо тісто знизу до гори. Ось у такий спосіб. Вимішувати бісквіт довго також не можна. Ми максимально за короткий час повинні приготувати ось таке однорідне густеньке тісто. І при цьому ми не робимо різких рухів. Ми обережно його вимішуємо і стараємося зробити це якомога швидше. Тепер ми беремо дечко і беремо пергамент. Обов'язково пергамент. Ми будемо випікати на пергаменті, на цьому ж пергаменті ми будемо бісквіт охолоджувати. І за допомогою цього ж пергамента ми будемо і скручувати бісквітний рулет. Тепер ми повинні розрівняти бісквіт по всій площі, сформувати цей бісквіт у вигляді правильного прямокутника, для того, щоб у нас і готовий рулет мав красивий зовнішній вигляд, і нам не приходилося обрізати бокові частинки нерівні. Обов'язково слід пам'ятати, що розрівнюючи бісквіт, ми повинні зробити його абсолютно рівним, і ні в якому випадку серединка не повинна бути вище, ніж краї. Чому? Тому що краї підсохнуть, а серединка може не пропектися. Тому намагаємося якомога рівніше його вирівняти, щоб по всій товщині, по всій площі він був однаковий. І тепер ми ставимо буквально на п'ять-десять хвилин випікатися цей бісквіт при температурі двісті двадцять двісті тридцять градусів. Коли вже бісквіт випікся, ми повинні обов'язково слідкувати, щоб він не пересох і, не дай Боже, не підгорів. Ми його виймаємо з духовки і е, перекладаємо на дошку. Тепер нам треба цей бісквіт охолодити, але яким чином? Ми повинні обов'язково його охолоджувати так, щоб він у нас не пересох, щоб він зберігав пластичність. Тому для цього ми притрусимо його злегка цукром. Це нам необхідно для того, щоб ця скоринка не відстала, поки ми будемо його охолоджувати. Тому що ми будемо охолоджувати бісквіт накритим. І е, зараз ми е, накриємо його ще одним шматком пергамента. Це щоб зайва волога у нас не видалялася в процесі охолоджування. І накриємо також ще е, зверху і рушником. І от у такому вигляді будемо його охолоджувати. Поки він буде охолоджуватися, ми можемо приступити до приготування крему. Беремо двісті грам вершкового масла, таку ж саму кількість вареного е, згущеного молока. Можемо також використовувати і неварене молоко. Найголовніше, щоб це було якісне згущене молоко. Тобто теж, також беремо двісті грам і беремо десь одну чайну ложку какао, для того, щоб у нас в результаті утворився такий шоколадний крем. <clears throat> Для того, щоб цей крем у нас був досить такий пухкий і смачний, в першу чергу ми будемо збивати вершкове масло. Через кілька хвилин, коли вже масло гарненько зіб'ється, будемо додавати по одній е, ложці згущене молоко і продовжувати збивання. І таким чином ми поетапно додаємо молоко, збиваємо, додаємо, збиваємо. І у нас в цьому результаті, в цьому процесі утвориться дуже пухкий крем, дуже м'який, дуже насичений. Ну і коли вже е, все е, згущене молоко ми сюди додали, крем гарно позбивали, він у нас утворився ось такий однорідний, він гарно тримає форму, він е, не розшаровується, тобто не відсікається. Вже після цього ми в самому кінці додамо сюди оту чайну ложку какао. І спершу на низьких обертах, а потім уже на високих обертах міксера ми будемо все це перетворювати вже в такий шоколадний крем. Чому спершу на низьких? Для того, щоб це какао у нас не полетіло в повітря. Тому ми спершу на е, маленьких обертах міксера все це замішуємо, а потім злегка збиваємо. Ну а потім буде ще один цікавий момент. І вже в саму останню чергу ми повинні зробити так звану отдушку цього е, крему. Тобто ми повинні внести нові якісь Смаки і аромати. Ну і крім того, ми повинні його створити більш таким легким, не таким приторним. От саме для цього і використовується додавання вже в кінці приготування цього крему невеличкої кількості. От на цю порцію буде достатньо однієї чайної ложки рому. Якщо, наприклад, не буде рому, можна додати коньяк. Але, безперечно, саме ром а, буде найбільш ароматизувати а, цей крем. В першу чергу потім він, оцей крем, ство-, алкоголь буде робити цей крем ще більш такий ніжний, не такий жирний і не такий приторний. Тобто додаємо одну чайну ложку рому або ж коньяку і знову ж таки збиваємо до однорідної маси. В цей час вже і бісквіт остиг, і у нас готовий крем. А найголовніше, слід пам'ятати, що бісквіт ні в якому випадку не повинен бути теплий, тому що цей масляний крем, він же приготовлений на основі масла, і на теплому бісквіті він може у нас розтанути. Тому ми повинні охолодити бісквіт хоча б до кімнатної температури. А тепер ми, оскільки він у нас вже охолов повністю, повинні його перевернути. Тобто ми можемо накрити його пергаментом, перевернути <clears throat> денцем доверху і обережно зняти оцей пергамент. Як ви бачите, пергамент ми не змащували, і все рівно гарно пропечений бісквіт буде легко е, зніматися з пергамента. А тепер, якщо у нас є якісь нерівні края, або якщо ці краї у нас підсохли, ми можемо їх обрізати і зробити абсолютно ідеальними ці краї. Ці обрізки можемо використовувати в процесі згортування самого ж бісквіта. Ми повинні обов'язково рівномірно нанести крем на поверхню, але таким чином, щоб е, з дальнього від вас краю цей крем був е, тонший, а до ближнього краю е, товщина крему була більша. Е, тобто розмащуємо крем по поверхні. Якщо у вас станеться така ситуація, що бісквіт в процесі випікання підсохне, то ви можете його злегка потім змочити цукровим сиропом і таким чином поновити пластичність цього бісквіта. Але найголовніше все ж таки слідкувати, щоб він не пересох і не підгорав по краям, бо тоді оці підгорівші тоненькі краї нам прийдеться просто видаляти. Основну масу крему ми розмащуємо по бісквіту, а частину крему залишаємо для того, щоб потім цей рулет ми змогли оздобити. І якщо у вас утворилися ці ж обрізки, то ми можемо їх от в цю центральну частинку використати. І коли ми його загорнемо, то цих обрізків видно не буде. Формуємо, як роли в суші, скручуємо рулет. Перший рух, який ми робимо, ми повинні якомога краще завернути оцей ролик за допомогою самого ж пергамента. І повинні обов'язково цей е, бісквіт притиснути. Тобто от в такий спосіб. Гарненько ми його притискаємо, ми його е, фіксуємо і потім уже закручуємо за допомогою пергамента е, такою трубочкою, формуємо сам рулет. Після того, як ми його скрутили, ми по всій довжині притискаємо. І обов'язково ми повинні слідкувати, що шовчик у нас повинен знаходитися під низом. Крем, який ми залишили, ми рівномірно наносимо на поверхню рулета, можемо також випустити його з кондитерського мішка, ну і можемо прикрасити різноманітними цукатами та горіхами. Ну що ж, фактично, на сьогодні в мене все. Я бажаю вам смачного. До зустрічі за тиждень. До побачення.